Вразливі категорії студентів, зокрема В П О, діти учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, осіб, позбавлених особистої свободи, зможуть отримувати соціальну стипендію до двадцяти трьох років включно, згідно постанови, яку ухвалив уряд.
Постанови Кабінету міністрів від сьомого лютого двадцять п'ятого року номер сто двадцять п'ять внесено зміни щодо порядку призначення та виплати такого виду стипендії, як студентам В П О. І даним порядком внесено саме підстави призначення стипендії та порядок їх призначення.
Попередньо, якщо відповідний статус студенту чи його батькам було встановлено після досягнення вісімнадцятирічного віку, людина не могла претендувати на соціальну стипендію. Право на соціальні стипендії мають студенти фахової передвищої та вищої освіти, які належать до соціальних категорій населення, навчаються за денною або дуальною формою навчання та за державним замовленням. Студенти В П О, які претендують на соціальну стипендію, не мають перебувати в академічній відпустці, не мають мати академічної заборгованості та не мати незадовільних результатів навчання.
Студент має право отримати стипендію, якщо він є внутрішньо переміщеною особою, і обов'язковою умовою є, обов'язково, це для всіх, хто може отримати стипендію, якщо він навчається за державним замовленням. Але також є внутрішньо переміщені студенти, які можуть отримати два види стипендій, тобто соціальна та стипендія внутрішньо переміщених осіб.
Студенти, які мають право на соціальну та академічну стипендії, повинні обрати одну з них, крім деяких винятків.
До другої категорії відносяться ті особи, які мають соціальний статус, тобто особи, які позбавлені батьківського піклування, або якщо батьки померли, визнані померлими, загинули, визнані безвісно відсутніми під час дії бойових дій. То такі студенти також мають право не тільки на стипендію як внутрішньо переміщених осіб, а й на соціальну стипендію. Також на стипендію мають право діючі військовослужбовці, які є студентами.
Мінімальний розмір соціальної стипендії становить вісімсот дев'яносто гривень, максимальний – чотири тисячі сімсот дев'яносто чотири гривні.
Розмір стипендії, яку може отримувати внутрішньо переміщений студент, залежить від його рейтингу навчання. Перший семестр, якщо студент тільки поступив, є мінімальна стипендія. І уже з другого семестра і до закінчення навчання визначається розмір стипендії, враховуючи рейтинг навчання такого студента.
Для призначення стипендії студентам необхідно звернутися до закладу навчання із заявою та копією довідки про взяття на облік В П О. Також можлива виплата такої стипендії за минулі періоди, але не більше ніж за дванадцять місяців. І лише в разі, якщо затримка в призначенні стипендії була не з вини студента.